Путін зробив скандальну заяву в інтерв'ю своїм підконтрольним пропагандистам. Чільник країни-терористки зізнався, що попри шалені м'ясні штурми, техніку та авіацію з боку Росії, ЗСУ вдається планувати і готуватися до нових наступальних операцій. Водночас марить, ніби контрнаступ провалився. У Генштабі ЗСУ марення ворога спростовують. На Авдіївському напрямку росіяни хоч і не полишають спроб прорвати нашу оборону, проте захисники відбивають усі атаки. Водночас наступ триває і на Мелітопольському напрямку. Хроніка 599-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
Сезон підготовки до осінніх блекаутів на Росії розпочато.
Чекайте, это кусок беспилотника. Вон он.
І на Білгородщині та Курщині це вже відчули. У ніч проти 15 жовтня невідомі безпілотники атакували російську електропідстанцію. Режим «Усе за планом» увімкнувся в Красній Ярузі в Білгородській області. Як повідомляють українські ЗМІ з посиланням на джерела в Службі безпеки, якийсь добрий дрон скинув на енергооб'єкт два снаряди. У спецслужбі поточнили, що до цієї підстанції були підключені військові об'єкти ворога. Вороже Міншойгу повідомило, що нібито російські засоби ППО знищили 20 з 27 дронів, з яких 18 над Курською областю і ще два над Білгородською.
Ой, ты какой красавчик.
Що сталося з іншими, у Росії не казали, але емоції місцевих зашкалювали.
Ля-ля. Во-во-во, вон там вот, как сейчас видел.
Чекайте, это кусок беспилотника. Вон он. Гарью воняет.
Тим часом Україна готується до атак ворога восени та взимку, адже під ударом насамперед можуть опинитися енергетичні об'єкти. Для посилення захисту наша держава орендує в інших країн додаткові системи протиповітряної оборони. Про це розповіли в командуванні повітряних сил.
Ми підсилюємося, заходять нові комплекси, нехай навіть морально там дещо застарілі, так, такі як ті ж самі хоки, так, але нам треба більше. У нас кількість зараз відіграє велику роль. І те, що Україна може отримати, от, власне, і в користування, скажімо, на той ж самий опалювальний період, це великий позитивний знак.
І ще один позитивний знак: російські кораблі з Чорноморського флоту віднедавна мають звичку тікати з місць базування подалі до Новоросійська. Наприклад, як патрульний корабель «Павел Державин». 13 жовтня він зазнав другого пошкодження і відійшов на кілька метрів. А от російський носій крилатих ракет «Буян» лише в черзі продовжити тенденцію суден втікачів, поточнили в силах оборони Півдня.
Ракетоносії все ж таки в них не уражені, вони в них в цілісності, готовності і можуть бути застосовані. Удари прийшлись по прикордонному патрульному кораблю «Павло Державін», який вони, до речі, назвали так само, як і наш прикордонний корабель Такої самої назви для того, щоб вносити плутанину під час чергування в Чорному морі. Але якщо наш Павло Державін нещодавно відзначив там чергову свою річницю і хизується тим, що може нести службу, то той суттєво розбитий. І хоча своїм ходом поки що чимчикує до Новоросійська, також пошкоджений був буксир, який вийшов його рятувати, а ось ракетоносій типу «Буян-М», про який йшлося, не був пошкоджений.
Так, ми про нього. Так. Наші військові вже працюють над тим, щоб виправити це непорозуміння. І, ймовірно, гарні новини з Севастополя не забаряться. А про інший ворожий мотлох у наступні 2 хвилини. Артилеристи 55-ї окремої аеромобільної бригади «Запорізька Січ» показали, як майстерно випалюють ворога з української землі. А це український дрон «Камікадзе» атакує російський зенітно-ракетний комплекс «Тор». А ці кадри – робота нашого дрона «Камікадзе», який вполював раритетну гармату на Куп'янському напрямку. Відео бойової роботи зафіксували прикордонники штурмової бригади «Сталевий кордон». На Авдіївському напрямку супротивник намагається прорвати нашу оборону, але безуспішно, твердять у Генштабі Збройних сил. Водночас наступ українського війська на Мелітопольському напрямку триває. Але у Кремлі, коментуючи події російсько-української війни, звикли не лише брехати, а й говорити взаємовиключні речі.
Касается контрнаступления, которое якобы буксует, оно провалилось полностью. Мы знаем, что на отдельных участках боевых действий, тем не менее, противоборствующая сторона готовит новые активные наступательные операции. Мы видим это, знаем.
Путін не шкодує росіян і влаштовує м'ясні штурми на Авдіївському напрямку, але зрештою і самі учасники так званої СВО укотре пробивають дно. На відео, яке ми не можемо показати в первинному вигляді через алгоритми Ютубу, але дуже радимо переглянути на телеграм-каналі П'ятого. Російський військовий добиває на полі бою іншого пораненого окупанта, а потім ще й обкрадає. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Залізниці на окупованих територіях – головна ціль для ударів ЗСУ. Про це мовиться у новому звіті Міноборони Британії. Головно йдеться про лінії сполучення у Запорізькій та Донецькій областях. Зокрема, навколо окупованого Маріуполя рашисти розгорнули активне будівництво нової залізничної гілки. Вона у зоні ураження українських високоточних ракет, наголошують у відомстві. До робіт загарбники залучають цивільне населення. У такий спосіб сподіваються стримати повітряні атаки ЗСУ. Залізнична інфраструктура вкрай важлива для армії Росії. Від неї залежить логістика окупаційних підрозділів на півдні України, а саме поставки озброєння, пального та свіжого гарматного м'яса.
Окупанти вдарили ракетою по територіальній громаді у Запорізькому районі, інформують в обласній військовій адміністрації. Поцілили по відкритій території, нині встановлюють тип ракети. Інформація про руйнування чи постраждалих не надходила. Під вогнем окупантів Золота Балка на Херсонщині. За даними обласної військової адміністрації, зафіксували близько 28 прильотів. Росіяни поцілили по приватному будинку, господарчих спорудах та дитячому садочку. Про жертв та постраждалих поки що не інформують. Підірвалися на мінах. Два випадки зафіксували протягом неділі. За даними міністра внутрішніх справ, на Миколаївщині двоє хлопчиків гралися в полі за селом. Раніше на цій території велися активні бойові дії. Один із хлопчиків загинув, його друг травмований. На Чернігівщині підірвалися двоє місцевих мешканців. Один з них загинув, інший теж травмований. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії через підрив на вибухонебезпечних предметах загинули 248 людей. Більше півтисячі поранені, зазначив Ігор Клименко. Служити доведеться усім. Ці слова від заступниці міністра оборони наробили галасу в інтернеті. Наталія Калмикова в ефірі єдиного марафону заявила, сотні тисяч людей створюють умови, щоб уникнути мобілізації. Вона порадила українцям прийти самим до військкомату, знайти підрозділ, в якому хочуть служити, і мобілізуватись. Заяву топ-чиновниці довелося роз'яснювати командуванню сухопутних військ, які, власне, відповідають за роботу військкоматів. Кажуть, йшлося про облік, а не тотальну мобілізацію.
І для того, щоб бути готовим виконувати свій обов'язок по захисту України, необхідно з'явитися в свої територіальні центри комплектування та соціальної підтримки та оновити свої облікові дані. Тобто, якщо є якесь право на відстрочку, надати це право на відстрочку, щоб ресурси, які зараз є в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, використовувати правильно. Адже просто людина, яка, наприклад, по базі по реєстру є як військовозобов'язана і здорова, а, наприклад, вона має хворобу, але про неї нічого не повідомила терцентр комплектування, і, відповідно, ми не знаємо цієї інформації, що людина вже не може проходити службу в Збройних силах.